Давайте починати. Сьогодні у нас з вами урок розв'язування задач та самостійна робота. Спочатку невеличкий урок, а потім в нових знаннях є вже покликання на самостійну роботу номер 4, яку потрібно виконати до кінця цього місяця. Робота не складна на те, що ми перейшли протягом останніх трьох уроків. І сьогодні ще закріпимо розв'язування задач та ваших знань про заряди. Для початку давайте пригадаємо формулу, які ми вже повинні знати. Якщо цих формул у вас немає, будь ласка, запишіть їх собі до зошиту. Перша – це властивість заряду. Ми знаємо, що за заряд відповідає носієм елементарного негативного заряду є електрон. І електрон у нас позначається маленькою літерою Е і має заряд, який дорівнюється мінус 1,6 помножити вітаю, на 10 мінус 19 степені кулона.
Добрий день.
Носієм же найменшого позитивного заряду є протон. Заряд протону Q з індексом P від протон дорівнюється 1,6 помножити на 10, тут не видно, в 19, мінус 19 кулона. Тобто змінюється тільки знак перед цим множником. Тобто, що значить дискретність? Пам'ятаєте, там, де ми з'єднували електрони, два електроскопи, і коли ми наближуємо два тіла, заряди кожного з окремих тіл додаються, діляться навпіл. Тобто, якщо заряд одне тіло має заряд 2, інше 4, то сумарний їх заряд буде 3. Наступне – це закон збереження електричного заряду. Якщо у вас немає цієї формули, також перепишіть. Закон збереження електричного заряду. Повний заряд електрично замкнутої системи тіл залишається незмінним під час усіх взаємодій, які відбуваються в цій системі. Пам'ятайте, що загалом вони змінюються, там плюсики пересуваються до мінусиків, мінусики відштовхуються від мінусиків, від плюсики відштовхуються від плюсиків, але загальна сума не змінюється. Тобто ми не можемо створити заряд або його знищити. Ми можемо його тільки перетворити. Тобто і формула Q1 плюс Q2 плюс Qn дорівнюється константі. Тобто це постійний заряд. Третя формула – закон Кулона.
Закон Кулона, сила F взаємодії двох нерухомих точкових зарядів Q1 і Q2 на зображенні, трошки збільшу, прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернена пропорційна квадрату відстані R між ними. Де коефіцієнт дорівнює 9 помножити на 10 9 ньютонів на метр в квадраті поділити на кулон в квадраті, тобто це запам'ятати цей коефіцієнт. І сила, закон Кулона, сила F розраховується за ось цією формулою К, яка є константою, Q1 помножити на Q2 по модулю і поділити на R в квадраті. В цьому випадку R – це відстань між цими точковими зарядами. Зараз ми закріпимо ці знання, розв'язуючи якісні задачки. Давайте уявимо ситуацію. У нас є дві однакові металеві кульки, які мають заряд. Давайте намалюємо одну кульку і другу кульку. Вони мають, одна має заряд, ну, мінус 12 електронів, друга мінус 8 електронів. Який буде сумарний заряд? Якщо ми їх з'єднаємо ну, якоюсь паличкою. Що в нас відбудеться? Ну, якою літерою ми позначаємо заряд?
Q.
Q, добре. Q дорівнюється мінус 12 плюс
Мінус 8.
мінус 8. І буде
Мінус 20.
Добрий день.
добрий. Зачекай, ну, тут у нас ще поділ, тому що дві кульки, нам потрібно це все поділити. Знак ділення.
На 2. Поділити на 2.
Поділити на 2.
Ну, то буде 10.
Так. Що в мене за розкладка? Де в мене знак ділення?
І поділити навпіл буде, зачекай, не 10, а у нас мінус 20. Поділити навпіл буде мінус 10.
Мінус 10.
Тобто все просто. Математика дуже проста. Мінус 20, мінус 10 електрон. Це заряд кожної кульки окремо. Якщо запитання, який сумарний заряд, то буде мінус 20 електронів. Давайте далі. Позитивно заряджена металева пластина, що має заряд, рівний за модулем 10, зарядом електрона віддала 10 електронів. Який став заряд пластини? Давайте знов Q ми позначаємо заряд, у нас запитання. У нас позитивно заряджена металева пластина, тобто 10, віддала 10 електронів. Тому що в нас електрони – це завжди мінус, так? Ну, правильніше написати віддала 10, а тут в дужках мінус електрон. Скільки буде в нас? Нікіта,
Ну, буде 0.
давай ще раз. 10 мінус мінус 10. Мінус на місці.
А, буде плюс, тому буде 20.
Плюс 20 електронів. Тобто, коли ми віддали 10 електронів, у нас стає більше позитивно заряджених, відповідно, плюс 20. Ну, логічно, так? Віддали електрони, відповідно, тіло стало позитивним. Добре. Три однакові кульки підвищені на шовкових нитках. Чому дорівнюються заряди кульок, якщо середньою кулькою спочатку доторкнутися до кульки 1, а потім до кульки 2? Ліля, давай ти. Якщо об'єднати ці дві кульки, до 1, вибачте, спочатку доторкнулися до кульки 1. Який буде сумарний заряд та кожної окремої кульки?
Ну, треба 2 мінус 1
Ці дві заряди спочатку додати
додати
і поділити навпіл.
На
І що буде?
2 і... А це 3?
Ну, тут 3 на зображенні. Так, там 3.
Так, ну тоді буде 2 і 5.
Так, 2,5 кулона. Це кожний, після того, як ми призвели їх в дотик, вони поділилися один з одним своїм зарядом. Відповідно, сумарний заряд поділити навпіл. Якщо сумарний заряд 5, то навпіл це 2,5. А потім ось цією кулькою доторкнулися до кульки 1. Який буде сумарний запас і який стане заряд кожної кульки? Ну, тепер після дотику заряд кульки, ну, давайте назвемо її 3 та 2. Який буде?
Ну, буде 2 дорівнювати.
Мімо. Давайте, дивіться, ми доторкнулися до другої, і в нас вже не 3, а скільки тут?
2 і 5.
2 і 5. І після того, як ми доторкнемося цим зарядом до кульки 1, який сумарний заряд буде? 3,5 кулони, так? Тобто нам додати два заряди треба. 2,5 та 1. Це буде 3,5 кулони. Відповідно, заряд кульки другої буде після дотику 3,5 рубля гривни поділити навпіл. Скільки буде гривень?
1,75.
1,75 кулонів.
Добре. Давайте далі. До незарядженої кульки, ось наша кулька не заряджена, тобто вона нейтральна. Тобто у нас тут мінусики і плюсики знаходяться хаотично по всьому об'єму цієї кульки. Піднесли негативно заряджену паличку. Заряд якого... Так, давайте спочатку з цим. Що відбудеться, коли ми піднесли з цією кулькою? Що буде відбуватися з плюсиками і мінусиками? Давайте розділимо умовно її навпіл.
М,
Ну, кажи.
Ну, як сказати, вони почнуть давати негативний заряд.
Зачекай. А вона нейтральна в нас, не заряджена, бачиш? Тобто в нас тут і плюсики, і мінусики знаходяться хаотично. Ну, тобто, де їх там боженька розставив, мабуть.
Угу.
Ну, тобто, ось так вони знаходяться якось. Коли ми присунули негативну паличку, до негативної палички який знак буде наближуватись?
Мінус.
Плюс, тобто ось з цієї сторони умовно, ну, не умовно, а так воно і є, тобто я приблизно поділяю, збіжуться всі плюсики, вони такі, ура, тут наш друг, і прибіжуть сюди. Куди дінуться всі мінусики?
На другу сторону.
Піду іншу.
На другу сторону. Тобто, умовно, кулька в нас буде ось така, як інь-янь. Тобто поділена. Тут позитивно заряджена, тут негативна, але сумарно вона нейтральна. Далі, після того, як ми до неї доторкнемося вже, доторкнемося нейтральною рукою. У нас рука, як правило, нейтральна, так? Вона ж не створює заряд. Що до мінусика з руки приліпне? Тобто в нас тут мінусики, в нашій руці і плюсики, і мінусики. Що рука віддасть кулі? Не чую.
Ну, це.
Плюси. Добре, тобто ось тут всі мінусики нахватають собі плюсиків. І тепер запитання, заряд якого знаку з'явиться на кульці після ось цих всіх дій? Яка куля стане?
У нас позитивна, тому що плюсиків стане більше, тому що вона була нейтральна, а ми її наградили плюсиками.
Позитив.
Тобто плюсиків буде більше, відповідно, вона стане позитивною. Дивіться, чому звідси мінусики не перейшли до кулі? Тому що ми її не доторкалися, а тільки піднесли. А коли ми доторкаємося, то плюсики можуть перебігати електрони. Ідемо далі. Добре, знов таки, Ніка, давай з тобою. Дві однакові незаряджені металеві кубики А і Б привели в дотик. Тобто в цей час у них тут є і плюсики, і мінусики. Так, хтось вийшов, мабуть, ні. Тобто тут у нас і плюсики, і мінусики. Після того, як піднесли негативно заряджену паличку, що тут зміниться?
Плюси на мінуси.
А ну, ще раз скажи, ну, щоб я зрозуміла.
Плюси на мінуси.
Ну, ти
Плюси на мінус.
плюси на мінуси. Я блондинка, не розумію. <laughs> Поясни ще раз, що зміниться? От дивись, в мене тут плюсики, ну, хаотично, може, я не так намалювала, ну, приблизно ось так там щось твориться. Коли я піднесла металеву, негативно заряджену паличку, що тут зміниться?
Ну, більше мінусів.
Де буде більше мінусів? Ми підносимо поки що.
На квадратиках.
На обидвах?
Ні, на Б.
На Б мінусики?
Ой, на А, на А.
Чо?
Ну, то проходить.
Поясни. Ну, ти правильно, але поясни, може хтось не розуміє.
<laughs> То я навіть пояснити не знаю, як то.
Ну, дивись, хто знає, як пояснити, чому, що відбудеться тут? Олексій, до мінусиків що в нас приліпає за фізикою? Ось ці хаотичні плюсики і мінусики, ось сюди, цей умовно кубик Б, збіжуться всі плюсики, тому що їм подобаються мінусики. Вони такі, ми на них подивимося. Мінусики від мінусиків усталі, вони навпаки. Такий, ну, я все бачив, я піду сюди. Коли ми роз'єднали Ці дві частини, кубик А в нас негативно заряджений, кубик Б позитивно заряджений. Зрозуміло чому? Тому що, коли ми проводили цей дослід, це було наче одне тіло. Так ось, кубик у нас негативно заряджений. Ми пояснили чому. Коли ми негативне тіло наближуємо до кулі, як цей прилад називається, хто пам'ятає? Електроскоп. Ось. Нам сказали, що він позитивно заряджений. Коли ми піднесемо до позитивно зарядженого електроскопа негативно заряджену тіло, що відбудеться з ним? Що буде з пелюстками? Нікіта? Ну, варіанти вони або ще більше розійдуться, або навпаки звузяться.
Ну, розійдуться, напевно.
Чому? Дивись, ось ці всі плюсики, вони куди побіжуть?
Ну, нагору.
Нагору. І, відповідно, в нас тут вже нічого не буде відштовхуватися, тому що вони відштовхуються, тому що два плюсики між собою отталкиваються, відштовхуються. Тому вони навпаки будуть зійдуться, ці пелюстки. Тобто він буде просто наче нейтральний. Добре. Так, давайте роздивимося наступну задачу. На шовковій нитці висить кулька масою 512 грам. Що мені записати? Масою якою літерою позначається?
Маленька М.
Маленька латинська М. Ставимо 1, щоб тут, тому що дві кульки в нас є. Маса 1, 512 грамів. На якій розташовано, тобто кількість електронів на першій кульці 2 помножити на... Чому в мене така 2 помножити на 10 15 степені електронів. Точно під цією кулькою на відстані 30 см, тобто, пам'ятаєте закон Кулону, відстань між зарядами ми описуємо як радіус. Радіус 30 см. Скільки надлишкових електронів має містити кулька 2 для того, щоб нитка, на якій висить кулька 1, була не розтягнутою? Кульки вважаємо матеріальними точками. Тобто нам потрібно знайти, скільки надлишкових електронів, тобто кількість наших електронів в кульці 2, N2. Кількість у нас завжди це N. Давайте запишемо умовно. Уявимо спочатку, ось у нас висить кулька. Щоб нитка не розтягувалася, скажіть, будь ласка, на будь-яке тіло, яке висить, яка сила діє? Ну, куди направлена ця сила? Скажіть мені, будь ласка.
Вниз.
Вниз. Ця сила називається сила тяжіння. Будь-яка сила позначається великою літерою F та якийсь індекс. В нашому випадку сила тяжіння. Ми всі маємо цю силу тяжіння. Ця сила, з якою Земля притягує будь-яке тіло до себе. Ця сила тяжіння дорівнюється, хто пам'ятає, може? F дорівнюється масу помножити на прискорення вільного падіння на G. МЖ. Нам потрібно, щоб це врівноважило до наших точкових зарядів. Тобто, відповідно на точкові заряди, ми сьогодні повторили, діє сила Кулона. В іншу сторону діє сила Кулона. Тобто ми повинні записати формулу. О, а де мої всі ділися? Угу. Сила Кулона. Нагадайте мені. Коефіцієнт К помножити на Q1
До Q2.
помножити на Q2
А поділити на R2. Ой, R в другій степені.
в квадраті. Поділити на R. Ну, я напишу помножити на R, а ви розумієте, що це в квадраті. Добре. Тобто нам потрібно, щоб ось ця сила дорівнювалася ось цій силі. МЖ дорівнюється те, що в нас праворуч, для того, щоб нитка не розтягувалася. Що нам невідомо?
Q2.
Ну, Q2 – це заряд електрона. Пам'ятаєте, я з цього почала урок і казала, що заряд електрона – це як константа, він постійний. 1,6 помножити на 10 мінус 19 степені. Тобто ми з цієї формули потрібно що дізнатися?
К.
К – це також константа, в нас також вона відома. 9 на 10 дев'ятій ньютонів на метр. Ну, за перший N1 для першого кулона, для першого кульки ми знаємо, ми не знаємо для другого, тобто і заряд для другого нам невідомий. Тобто ми можемо замінити, щоб ви не плутались, це на N1, а це в нас N2, тобто нам він невідомий. І з цієї формули нам потрібно виразити ось це наше N2. Кількість заряду нашого для другого електрона. Як з цієї формули це виразити? У нас буде М, Ж, Р, ну ще раз R, щоб в квадраті, ну давайте запишемо в квадраті, поділити На К N1. І тепер ми можемо підставити те, що в нас є. Маса в нас є, G – це 9,8 ньютон на метр, прискорення вільного падіння в нас константа, радіус нам відомий, але не забуваємо, його потрібно перевести в метри. Коефіцієнт нам дано, N1 нам дано. То нам залишилось тільки це розрахувати. Добре. І наголошую, це все. Домашнє завдання виконати тестування, яке я вам вже скинула. Тестування на останню тему, це електричний заряд. Перед початком повторіть, будь ласка, урок номер 1 та 2. Тест достатньо легкий, сподіваюся, що все вдасться у вас. Які до мене є запитання?